Любі діти, вітаю вас на уроці української мови, і сьогодні ми з вами будемо пригадувати правила переносу слів. А зараз дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Пригадайте, до якого звука у вимові наближається ненаголошений звук «и». У вимові ненаголошений звук наближається до «е». А до якого звука наближається ненаголошений звук «е»? Ненаголошений звук «е» у вимові наближається до ненаголошеного звука «и». Молодці! Працюємо далі. Зараз у нас з вами самостійна робота. Дівчатка вставляють пропущену букву «е» чи «и» і добирають перевірочне слово до першого стовпчику слів, а хлопчики до другого стовпчику слів. Будь ласка, після числа класної роботи запишіть «самостійна робота» і виконайте її. Дівчатка працюють з першим стовпчиком, хлопчики з другим стовпчиком. Поставте відео на паузу та впорайтесь з цим завданням. Далі хвилинка каліграфії. Після хвилинки каліграфії, після самостійної роботи запишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії. Велика літера Л, маленька літера Л, буквосполучення двох букв Л, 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 Ф і слово лев. І далі зараз з вами згадаємо правила переносу слів. Подивіться уважно. Слова переносимо по складах. Пригоди. Чого робити не можна? Переносити слова, які мають один склад. Наприклад, таке слово ліс. У цьому слові один склад, і його перенести ніяк не можна. Далі. Відривати від слова склад з однієї букви. Наприклад, У, а рок перенести. Цьому робити не можна. Пам'ятаєте, як я вам розповідала, що одній букві на рядочку залишатися буде сумно, її не можна покидати одну, тому відривати її від складу не можна. Ми не можемо перенести У, а рок перенести, тому що у нас залишиться одна буква У на рядочку і буде сумувати. І ми не можемо перенести У ро, а букву К перенести, тому що буква К так само буде звучати буква К. Далі. Розривати сполучення букв дж, дз, які позначають один звук. Букви сполучення дж, дз, вони брати навік. Вони близнюки, вони не можуть розриватися, тому при переносі ми їх так само не переносимо. Не можна відривати букви Й, м'який знак, і апостроф від попередньої букви. Лійка, пальто, хом'як. При переносі буква Й залишається з попереднім складом, м'який знак залишається поруч з буквою, з приголосним звуком, який він пом'якшує, і хом'як, апостроф залишається після тієї букви, після якої він стоїть. Хом, апостроф, а як перенести. Давайте з вами виконаємо вправу. Запишіть вправа і допоможіть шебетунчику поділити подані слова на склади для переносу і запишіть їх. Гудзик, як ми перенесемо це слово? У нас є буква сполучення дзи, вони брати, близнюки, їх розривати не можна, тому ми перенесемо гу, а дзик перенесемо. Молодці. Чайка. Буква Й приєднується до попереднього складу. Чай, К, розумнички. Бур'ян. Бур, апостроф. Молодці. Озеро. Озе, а ро переносимо. Клен. Що з цим словом не так? В цьому слові один склад. І тому його розривати, переносити ніяк не можна. Пальма. Паль, а ма перенесемо. Молодці. Записали ці слова в зошити. А тепер наступне правило, яке ми повинні згадати. Переносити слова з подовженими приголосними звуками можна по-різному. Наприклад, насін, аня перенести. І насі, аня перенести. Можна двома способами. Ось у нас з вами є слово, в якому подовжений приголосний звук. Насіння. Можна дві буквини роз'єднати, одну залишити на одному рядочку, а іншу перенести з буквою Я, щоб вона не сумувала. А можна на сі і дві буквини разом з буквою Я перенести на наступний рядочок. Я пропоную для того, щоб запам'ятати, записати слово відрядження, поділивши його на склади для переносу. Подивіться, ми з вами маємо Слово з подовженим приголосним звуком. Як ми перенесемо? Відряд Ж, а ня перенесемо. Або відряд Ж Н, а ня перенесемо. Є два способи. І ви їх, будь ласка, запишіть. І хочу вам пояснити домашнє завдання. Читалочці дуже цікаво, які книжки ти любиш читати. Ми повинні з вами написати про це текст 3-4 речення. Можемо ми почати з вами з таких слів. Я люблю читати, і ви продовжите. Отже, ваше домашнє завдання буде написати текст 3-4 речення про те, які книжки ти любиш читати. На цьому наш урок завершено.